Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Квасолю у каструлю, заливаємо водою і ставимо на газ. Доводимо до кипіння і варимо до готовності. Коли квасоля готова, треба її охолодити і перекрутити через м'ясорубку. Беремо три цибулини, нарізаємо їх кубиками. На пательню наливаємо дві столових ложки олії, розігріваємо її і висипаємо туди цибулю. Ретельно розмішуємо і смажимо до м'якості, до золотистого кольору. Коли цибуля готова, відставляємо її в сторону. У глибоку миску до фасолі всипаємо смажену цибулю. Солимо, перчимо до смаку. Ретельно перемішуємо. Начинка готова.